Вітаю, суспільна політична медіаплатформа «Інтервізор». Я Світлана Кушнір. Запрошуємо вас до перегляду цього надзвичайно цікавого інтерв'ю, тому що говорити ми будемо з Олександром Кондратенком, політичним аналітиком, і будемо говорити про цю приснопам'ятну справу по обороні Харківської області, що насправді відбувається. Тим паче, що Олександр доброволець і сам прекрасно розуміє, що таке і, і які ці виклики були під час вторгнення, повторного вторгнення на територію Харківщини російських військ у дві тисячі двадцять четвертому році. Олександре, я вас вітаю, ви з нами вже на зв'язку. Доброго дня.
Доброго дня, привіт, я тебе вітаю.
Олександре, наскільки... Добре, яке було перше ваше враження, коли ви почули, що українських бойових представників, да, які охороняли і обороняли Харківщину, запроторили до буцигарні з, з формулюванням, що ось бачите, вони погано обороняли Харківщину навесні дві тисячі двадцять четвертого року, саме тому прогавили наступ російських військ. Хоча, насправді, ми про це ще поговоримо, як оцінили захист Харківської області у двадцять четвертому році не лише українські військові експерти, а й закордонні. Ваші перші враження?
Ну, е, важко бути об'єктивним в даному випадку, тому що потрібно бути в матеріалах справи. Але якщо говорити загалом, то інкримінують е, командуванню колишньому сто двадцять п'ятої бригади Т Р О, там по двох статтях вони проходять. Якщо не помиляюсь, стаття чотириста двадцять п'ята і четверта частина, і стаття чотириста двадцять дев'ята. От, кому цікаво, загугліть, подивіться, про що саме йде мова. От, там ніби вони здали позиції, не так захищали, не дбали ставлення до військових і все в такому дусі. Моє враження, ну, <clears throat> скажімо так, двадцять другий рік, якщо ці люди змогли втримати той напрямок, то, знову ж таки, це моя суб'єктивна точка зору, певним чином це є публічне судилище цих людей, але, знову ж таки, я не є повністю в матеріалах справи. Взагалі ця тема, вона досить важлива і вона така ба-, багатогранна, як то кажуть, бо за останні три роки в нас довіра до військових структур, до командування і взагалі з тим, що в нас відбувається в Міністерстві оборони, вона знижується. І це закономірно, бо дуже велика кількість скандалів і так далі. Чому саме зараз виникло це питання? І чому закривають бойових, хоч уже і в, в минуле, минуле командування, чому саме зараз їх закривають?
У мене питання, знаєш, є таке двояке, як то кажуть, бо у нас часто виникає враження, що ці корупційні скандали, скандали там пов'язані з закупівлями, е, відповідальність перекладають на середню ланку. Ми ж прекрасно розуміємо, що навіть ті люди, які безпосередньо віддавали накази, їм, особисто їм також наказували ті, хто знаходиться вгорі, як то кажуть. Бо у військових структурах це може стосуватися як командирів середнього рівня, так і нижчого рівня, але чомусь е, не доходить до найвищого рівня, так би мовити. Ми всі чудово знаємо, що відбувалося у двадцять другому році, як на перших, перші місяці взагалі відбувалася оборона нашої країни. Я не виключаю того факту, що прозорість цього розслідування, вона під великим знаком запитання. Ну, у мене особисто. І аби не, як то кажуть, не, не, не трясти повітря, варто було б підняти ті матеріали справи, що саме, чому саме і чому саме ці люди, бо протягом останнього, наприклад, року, дві тисячі двадцять четвертого, у нас схожі ситуації майже по всій лінії фронту. І це не тільки в двадцять другому році, це відбувається постійно, і відповідальність хтось має понести. Звісно, якщо ми будемо притягувати до відповідальності там представників з Генерального штабу, ну, це взагалі структура, вона досить стратегічно має план, особливо під час війни, і її діяльність, ну, тримається в таємниці. Я не виключаю, що і по керівниках вищих щаблів е, Міністерства Збройних сил України, ну, Збройних сил України також, да, ідуть певні справи, і після того, як закінчиться війна, ми неодноразово ще будемо повертатися до такого роду, е, можливо, навіть вироків попередніх і так далі. Бо, <clears throat> ну, складна була ситуація тоді, і хто як міг, той так і захищав. Але повісити все умовно на цапів відбувайла в даному випадку оцих людей, ну, а ще Печерський суд, такий у нас одіозний досить, у нас завжди там цікаві справи розглядаються. Тому в мене, якщо так просто в цілому, ну, двояке ставлення до того, що відбувається. Бо хочемо ми того чи ні, е- дуже багато людей загинуло під час цієї війни, хоч вона ще й не закінчилась, і дійсно хтось має відповідати. По кожній окремій особі, мабуть, можна робити ті, ті чи інші справи, але чомусь взялися саме за тих, хто вже колишні командири. Отак от.
Я нагадаю, що кримінальну справу відкрили проти начальника ОТУ Харків Юрія Галушкіна та колишнього командира сто двадцять п'ятої бригади Т Р О Артура Горбенка, його заступника. Говорять, що вони не в, в певному сенсі не так захищали, зробили наказ на відступ і фактично там питання було в тому, як вони обороняли Харківщину, але, але суспільство, по-перше, збурилося, а по-друге, згадуючи реакцію світу, коли наступ відбувся по Харківщині в дві тисячі двадцять четвертому році, багато експертів військових і представники, до речі, і, і відставні генерали, вже генерали у відставці американські, сказали, що Збройні сили України дуже оперативно перекинули на той напрямок додатково і командний склад, і боєкомплекти, і саме тому в більше ніж шість кілометрів росіянам не дали зайти, тобто ні на яку оперативну глибину вони в Харківську область не врізалися, а ті бої, які відбувалися, і те, що командири намагалися зберегти свій, свій склад своїх бійців, це їх плюс, тому що в тебе може бути велика кількість озброєння, але якщо в тебе немає живої сили, немає обкатаних, як то кажуть, у горнилі війни солдат і, і військовослужбовців, ти нічого не можеш зробити. І, і одразу постало питання, а хто мав відповідати за те, щоби були фортифікаційні ці споруди зроблені? І чому а, питання лише до бойових командирів, чому нема питання до військової адміністрації, чому немає зараз, ми не чуємо, що яким чином розслідується будівництво цих фортифікацій.
От оті зуби з дракона, славнозвісні, які будував Галушкін. От вони біля Липців купою просто лежать. А оце я їх знімаю.
Микола Коханівський, який загинув о, якраз в Харківській області за декілька днів до свого смертельного поранення, знімав десятого червня солдат Коханівський, захищаючи Україну, загинув на цих позиціях, але він знімав відео про те, як в районі села Липці лежать зуби дракона в травні місяці, якраз травень, лип, травень-червень, вони просто звалені в купу і нічого з ними ніхто не зробив, і ніхто їх не побудував. Але кримінальну справу відкрили якраз не проти і не за фактом того, що щось було недобудовано, а саме проти бойових командирів. Що це може означати? Це що, підготовка до виборів, чи це намагання а, власть придержащих перенести свою відповідальність на військовослужбовців, знайти отих, як сказав Олександр Цапів, відбувайло?
Дивися, Світлана, ну ми дорослі люди, і всі, хто нас дивляться, намагаються аналізувати, ми прекрасно розуміємо, що у найвищих шаблях влади, не тільки Міністерства оборони, але взагалі в країні, є певна каста недоторканих. Це очевидно, це було, є і, мабуть, буде. Хоча від цього треба якнайшвидше відходити. Я маю надію, що в майбутньому саме так і відбудеться. Бо громадянське суспільство вже, ну, як то кажуть, критична точка кипіння, вона вже, ну, дійшла до свого. От, е, військова ієрархія, там взагалі ще, мабуть, складніше або певним чином простіше, е, рішення, які ухвалюються і так далі. Ну, все, що чудово, зірочки з'являються у генералів, у керівництва. Все, що погано, списують на середню або нижчу ланку і так далі. Ми зараз обговорюємо те, що відбувалося тоді, <clears throat> а я можу сказати, що це відбувається постійно і відбувається навіть і сьогодні. І після цієї війни в нас будуть не десятки, не сотні, а може тисячі або й десятки тисяч фактів того, що когось можна притягнути за ту чи іншу відповідальність. І в нас наша судова система, вона, ну, як то кажуть, не дуже прозора, і довіра до неї чотири відсотки суспільства була ще до повномасштабного вторгнення, наразі, мабуть, ще менше. Тому такого роду, якщо можна сказати так, судилища, вони будуть постійні. Вони певним чином займаються, ну, і це відволікання уваги від якихось більш серйозних проблем е, на сьогоднішній день, але і щось необхідно, так би мовити, показати суспільству або знизити е, певний градус напруги, який є. От. Більш детально я тут навіть не знаю, як коментувати, бо я знаю чітко, що навіть якщо людина, військова людина, яка дійсно патріот, і вона захищала цю країну ціною власного життя, залишилася живою, але певним чином там втратила своїх побратимів, і, і якщо це бойовий якийсь офіцер і так далі, а, а не просто якась штабна криса, то чомусь так і виходить, що саме на таких хлопців намагаються повісити е, життя особового складу, і, і ті, хто сиділи в Києві, чомусь їм здається, що не будучи там на місцях, вони прекрасно розуміють, як саме вони мали б захищати і так далі, і тому подібне. От, відеофіксацій купа є, всяких порушень і так далі. І, ну, у мене особисто, я не зіштовхувався з тим, що от ти там в підводці сказала, що я також був військовим і так далі. Ну, у мене форма. На, то, на, на той, на той момент я був добровольцем і не був підпорядкований стовідсотково до З С У, тому, можливо, мене ці бюрократичні і тактичні якісь дії керівництва, вони не так сильно, ну, зіштовхнувся з ними. Тому сказати однозначно, як це всередині системи. Я дуже багато чого бачив, про що в ефірах, ну, мабуть, не варто говорити, але проблема вона є, вона існує, і ця проблема, ну, матиме свої наслідки досить суттєві, серйозні в майбутньому.
Олександре, от якраз ви учасник оборони Києва і Київщини, доброволець. У мене питання, що у нас останнім часом, та й не останнім часом, почнемо з того, що суд буде за м, випадком дві тисячі двадцять четвертого року. А що було з координацією сил і засобів у двадцять другому році? А чому не розглядається <clears throat> ситуація і не шукають винних, хто не втримав Харківщину у двадцять другому році? Я говорю лише про Харківщину. Але чому тоді тільки Харківщина? А чому не лише ми не, ми не, не чуємо таких справ про Запоріжжя, про е, Херсонщину, знову ж таки про цей перешийок можемо говорити і говорити. Чому ми не чуємо, хто провалив організацію оборони Чернігівщини, Сумщини? Власне, таке, таке враження, що в, на Печерських пагорбах знайшли, як вони думають, чудодійну таблеточку або таку нову технологію перекидання з власної відповідальності на військовослужбовців. Я нагадаю, що у двадцять другому році, коли сталося широкомасштабне вторгнення росіян в Україну, тисячі чоловіків і жінок стояли під цим самим Т Ц К для того, щоб піти добровольцями або записатися, стати військовослужбовцями Збройних сил України. А потім, а потім виявилося, що у нас в Т Ц К сидять корупціонери. Той же ж самий одеський воєнком Борисов з його величезними статками. Питання тоді до Д Б Р, до Служби безпеки, до, до всіх, в першу чергу до керівництва держави. А ви що, не знали, що таке відбувається на місцях? Ви що, не знали про ці факти корупції? І що тоді зробили в Офісі президента? Вони знайшли, як то кажуть, офіс простих рішень, вони взяли і замінили всіх очільників територіальних центрів комплектації і соціальної підтримки на нових інших. Що з того сталося, ми вже бачимо. Навіть міністр оборони в дві тисячі двадцять четвертому році сказав це страшне слово бусифікація. А тепер, я так розумію, що після того, як винними частково в провалі мобілізації назвуть вже нових представників Т Ц К, в провалі оборони будуть шукати винних військовослужбовців. Але чи може бути Армія краще, ніж керівники в цій армії, а тим паче, що за оборону в Україні відповідає виконавча влада, уряд, Кабінет міністрів і Верховний головкона-, ко-, ко-, Верховний головнокомандуючий в тому числі.
Ти величезне коло питань окреслила і, мабуть, коментар е, краще, ніж ти щойно дала, розгорнутий з запитаннями тими, годі й шукати. Дійсно, відповідальність е, можна перекладати з одних на інших, е, і можна шукати якусь справедливість, але, як показує практика, тої справедливості чомусь не існує. Або вона настільки завуальована, що звичайним смертним докопатися до істини і правди досить складно. У мене дійсно також, як і в тебе, як у багатьох в цій країні, виникає купа запитань, і навіть до того друга Баканова виникають запитання, чому так сталося на сході країни, як це так розмінували Чонгар. От, і до Чернігівської області, хто там був відповідальний. А, мені здається, на сьогоднішній день, доки існує певна вертикаль, доки існує те керівництво, яке є, ми, на жаль, не дізнаємося правди, ну, в найближчій перспективі так точно. Правда може бути публічно висвітлена лише в тому випадку, якщо буде зміна, перезавантаження, таке чудове слово, всі говорять його, дійсно перезавантаження всієї системи, яка є на сьогоднішній день. Коли до влади прийдуть люди патріотичні, люди, які йдуть не за фінансами, люди йдуть відродити ту країну, яку хочемо ми бачити в своєму майбутньому, за що, власне, загинула така величезна кількість людей. Коли гине по певних оцінках навіть вже за океану, сам Трамп заявив, що у нас сімсот тисяч загиблих, то хтось має нести відповідальність. Я тут з тобою цілком погоджуюсь. Чи буде це справедливо, покаже, покаже час. Але я маю надію, що всі, хто винен в такій кількості смертей українців, української нації, українського народу, мають предстати перед судом стовідсотково. Має бути певний свій трибунал військовий, і кожен за свої дії має понести відповідальність. Я цьому переконаний.
Олександре, дуже би хотілося, щоб ці слова справдилися, щоб ми дізналися правду не через роки і десятиліття, а особливо ті, хто втратив на цій війні своїх близьких і рідних, знали цю правду вже зараз, що відбулося. Точно так, як ми хочемо знати, що відбувається в Міністерстві оборони, в Агенції оборонних закупівель, що взагалі відбувається з фінансами, які відділя... виділені і виділятимуться весь дві тисячі двадцять п'ятий рік для закупки обладнання, озброєння і так далі, і так далі. І ті, за ці гроші має відповідати Міністерство оборони. Новий скандал Міноборони, мені здається, як тільки починається рік новий, так щось там стається. Сказано, що Агенція оборонних закупівель уклала контракт на нічники низької якості за захмарними цінами. Це прилади нічного бачення. Ось і одразу раптом, перед цим, до речі, наглядова рада Міноборони і рекомендувала підтримати і укласти контракт з Мариною Безруковою ще на один рік, щоб вона очолювала цю агенцію. Але реакція від міністра оборони Рустема Умєрова була про, просто блискавичною. Він сказав, що ніякого контракту з Безруковою не буде, і одразу перевів усі закупівлі на ДОТ і на пана Жумаділова. Власне, мені, в мене таке враження, що Міністерство оборони потрібно, я, я розумію, що під час війни ми цього не можемо зробити, Олександре, але до друзки розформувати, а потім його заново не відбудувати, а будувати. Тому що те, що відбувається, яке кажуть, гібле місто. То яйця по сімнадцять в кілограмах і в літрах міряють, то тепер з цими ночниками, з цими безкінечними перекиданнями відповідальності, хто має що закуповувати. До речі, про мінні постріли ми, здається, з тобою згадували. Мільярди грошей було відділено для Павлоградського заводу, який мав їх зробити. Це такі міни фактично, да, вони називаються мінними постріли. Так гроші заплатили наперед, а нічого не вироблено. А оці неякісне озброєння, яке поставляється зараз на лінію бойового зіткнення, що з цим робити? Ну, начебто ж уже Рустем Умеров, представник е, такої спільноти, е, досить е, е, демократично прийшов на цю посаду після скандалу з попереднім очільником Міністерства оборони паном Резніковим. І знов те саме. Таке враження, що граблі там не то, що ніхто не прибирає, а ще додатково приходять і розкидають десятками, щоб вони по лобі лускали.
Дивись, по Умєрову. Ну, можна закидати дуже багато чого, але насправді е, зміна міністра, є дуже такий влучний вислів, нова мітла по новому мете. І якщо він ставить, так би мовити, свого товариша на таку посаду, ну, можна сказати, що це є там конфлікт інтересів. Якби, наприклад, від самого міністра Умєрова пролунали, ну, хоча б три таких тези. Перше, публічно, він публічно должен пояснити оці свої резонансні, так би мовити, кадрові рішення. Чому? У нас, знаєш, <laughs> проблема, мабуть, нинішньої влади і, всі, і того, що відбувається останні не три, п'ять років. Це те, що у нас будь-яке кадрове рішення, і навіть коли в парламенті когось знімають, ніхто не говорить, за що, яка відповідальність, що зробила людина, ну і так далі. Ну, для суспільства пояснень ніяких немає. От. Якщо ми говоримо про прозорість закупівель, то я тобі скажу, у нас те, що попадає в публічну площину, це, мабуть, нуль цілих нуль нуль чогось там процентів, відсотків. Бо більшість закупівель, вона є засекреченою. Ну, це нормально в країні, в якій йде війна. Ну, нормально в плані того, що засекречено. Але сам факт того, що відбувається от, з корупцією, це далеко не нормально. Міністерство, ти сказала, якесь як прокляте місце, але воно, мабуть, не стільки прокляте, скільки воно є прибутковим, це місце. От, через це всі намагаються якось максимально довго втриматися в своїх кріслах, бо фінансові потоки, які там йдуть, вони, ну, колосальні, колосальні гроші. От. Як від того всього від, як то, від, відбудуватися, як то кажуть, ну, у нас вже купу запроваджували різних незалежних всяких агенцій по контролю. Єдине, що може контролювати, мені здається, це дійсно громадськість. Оце, мабуть, єдиний такий інструмент, який міг би якась інша рада, яка сформована з діючих військових, з різних напрямків. Як це реалізувати? Ну, мабуть, була політична воля, це можна зробити. Але, як ми бачимо, політичної волі немає, і все робиться тишком-нишком, аби надалі набивати свої кишені. От.
Я, наприклад, не бачу нічого поганого, коли призначають близьких людей. Ну, це очевидно, що якщо ти довіряєш людині, і вона має компетенції необхідні, вона проходить всі процедури, які необхідно, чому вона не може займа-, обіймати ту чи іншу посаду? Звісно, вона може. Але в даному випадку, ну, є, є певний конфлікт інтересів, і тому те, про що ти сказала, вона, ну, воно носить характер якихось можливих корупційних складових в подальшому. Знову ж таки, люди, які обіймають ті чи інші посади, які пов'язані безпосередньо з безпековими факторами, бойови, бойовою здатністю підрозділів, закупівлями і так далі, ці, ця людина має, ну, не те, що під мікроскопом, вона взагалі має бути прозорою. І все, що відбувається в агенції закупівель, має бути прозорим. Якщо у нас випливають факти корупції, то відповідальність має бути миттєвою і відповідальність за законами військового часу. Хоч у нас на сьогоднішній день фактор війни не об'явлений, тому, тому якось так.
Я лише нагадаю нашим глядачам, про що йде мова. Буквально днями міністр оборони Рустем Умєров видав пост у себе в телеграм-каналі стосовно того, що він, по-перше, відстороняє від роботи свого заступника Дмитра Клименкова і буде клопотання подавати на Кабінет міністрів про його звільнення, а також не буде контракт з Мариною Безруковою, Міністерство оборони не буде продовжувати. Річ в тім, що у нас є аж дві агенції, яка, які мають опікуватися оборонними закупівлями за рахунок грошей Міністерства оборони. Це Агенція оборонних закупівель і Агенція Державний оператор тилу. Марина Безрукова весь рік борсалася і намагалася відбиватися від звинувачень в корупції. Незрозуміло, що будемо спостерігати. Я думаю, що дуже скоро журналісти-розслідувачі розставлять ці крапки над «і». З іншого боку, товариш, друг Арсен Жумаділов, який очолює державний оператор тилу, які дуже би хотіли взяти на себе всі потоки і розповідають, як вони будуть дуже добре забезпечувати Збройні Сили України, взагалі відповідати за забезпечення оборонних закупівель. Хоча минулого року у січні був скандал стосовно того, як ДОТ, державний оператор тилу, змінив умови контрактів і взагалі в деяких контрактах позабирав пеню і штрафи за невиконання контрактів. Ось так. E, власне, гроші величезні на оборону і підтримку Збройних сил України виділяються шалені гроші з нашого бюджету. Війна дуже дорога справа. Ну і ми говорили про те, що відбувається з Політичним аналітиком Олександром Кондратенко, він був з нами на зв'язку. Пане Олександре, я вам щиро вдячна, що ви змогли вийти на зв'язок і поговорити про складні теми. Не всі хочуть на них відповідати. Багато наших експертів навіть уникають таких тем. Але навіть під час воєнного стану, тим паче ви доброволиці, як так кажете, розумієте, як це обороняти нашу державу, ми маємо говорити і про ті негативні, і негативні явища, які є в суспільстві, і найперше в органах державного управління. З вами в студії була Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Інтервізор». З вас лайк, підписка, коментар, і ми з вами обов'язково ще побачимося.